Його шлях в атомній енергетиці розпочався ще на початку 80-х. Уродженець Київщини Василь Гарбаренко навчався у Прип'яті та встиг попрацювати на Чорнобильській АЕС, прокладаючи кабелі на четвертому енергоблоці. Після 2 років служби в армійській розвідці доля привела його сюди, на південноукраїнську станцію, якій він віддав майже 4 десятиліття свого життя.
З 87-го року по цей час я без відрива від виробництва. Ну, тут трошки то, що я раніше робив, і цю роботу брати, то сильно відрізняється по об'єму, по технологіях і взагалі по роботі.
Василь Павлович працює у реакторному цеху номер 1. Його завдання – переробка трапних вод і очищення радіоактивної води до нормальних показників. Це досить відповідальна місія. Він приступив до роботи з п'ятим рівнем кваліфікації, а зараз вже старший оператор сьомої найвищої групи. Колеги, які робили перші кроки в атомній енергетиці під наставництвом Василя Гарбаренка ще на початку 2000-х, сьогодні самі стали керівниками. Вони з теплом згадують спільні зміни та наголошують, що такі люди – це золотий фонд підприємства.
Василь Павлович веселий, працьовитий і мастер свого діла. Таких, як Василь Павлович, у нас вже залишається не так багато.
Він доброзичлива людина, з якою можна брати приклад. Він професіонал свого діла, ні разу не підводив свій колектив, свій цех.
За багаторічну сумлінну працю у 2019 році Василь Гарбаренко отримав почесну грамоту від НАЕК «Енергоатом». Каже, що ця нагорода для нього не просто папір, а підтвердження професіоналізму та ще більша відповідальність.
Ця грамота підтверджує те, що я як спеціаліст в своєму ділі.
Василь Гарбаренко став частиною історії Південноукраїнської АЕС, довівши власною працею. Коли людина любить свою справу, станція працює надійно як годинник. До Дня енергетика його було нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України.